Книга Ісуса Навина, розділ 5. Як же всі царі аморійські, що по тім боці Йордану на заході, і всі царі ханаанські, що над морем, почули, що Господь висушив йорданську воду перед синами Ізраїля, аж поки вони не перейшли, серце їм зомліло, і в них дух підупав супроти синів Ізраїля. Того часу повелів Господь Ісусові: «Зроби собі кам'яні ножі і обріж удруге синів Ізраїля». І зробив собі Ісус кам'яні ножі і обрізав синів Ізраїля на Аралот горбі. А причина, чому Ісус обрізав їх, була ось яка. Всі люди, що були вийшли з Єгипту чоловічої статі, всі здатні до бою, повмирали в дорозі у пустині по виході з Єгипту. Бо весь народ, що був звідти вийшов, був обрізаний, а весь народ, що народився в пустині, в дорозі, по виході з Єгипту, не був обрізаний. Бо 40 років сини Ізраїля блукали в пустині, поки не вимер увесь народ, тобто здатні до бою, що вийшли були з Єгипту, а то тому, що вони не послухалися слів Господніх. Тож Господь поклявся їм, що не побачать вони землі, яку прирік був їхнім батькам віддати нам, землю, що молоком і медом тече. А замість них воздвигнув їхніх синів. Їх ось і пообрізував Ісус. Вони ж були не обрізані, в дорозі, бо їх не обрізувано. Коли вже весь люд було пообрізувано, пересиділи вони в таборі, аж поки не повигоювались. І сказав Господь Ісусові: «Сьогодні зняв я з вас єгипетський сором». Тим і названо те місце Гілгал аж по цей день. І отаборилися сини Ізраїля в Гілгалі. На 14-й день першого місяця ввечері вони святкували Пасху на степах Єрихонських. На другий день Пасхи їли вони з урожаю тієї землі неквашений хліб та пражене зерно. Того самого дня, як вони стали їсти з урожаю землі, перестала падати манна. Не було в синів Ізраїля більш манни, і вони харчувались у цім році з плодів Ханаан землі.
Як же Ісус був під Єрихоном, звів він очі, аж бачить, стоїть перед ним якийсь чоловік з голим мечем у руці. Ісус підійшов до нього та й питає: «Чи ти наш, чи з ворогів наших?» А той відказав: «Ні, я начальник Господнього війська, прийшов я тепер». І впав Ісус лицем до землі, поклонився та й каже до нього: «Що велить мій владика слузі своєму?» Начальник Господнього війська каже до Ісуса: «Скинь з ніг твоє взуття, бо місце, де стоїш, святе». І Ісус вчинив так.